Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Середмістя Херсона знов під обстрілом. Російські військові поцілили в одну з міських лікарень. Загинув лікар, п'ять медпрацівників поранені. Волонтери привезли десять наборів побутової техніки для родин, чиї будинки були підтоплені після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Малюють, роблять аплікації, поробки, іграшки. Як херсонські діти займаються арт-терапією. Середмістя Херсона зранку було під обстрілом російських військових. Близько одинадцятої години снаряд влучив у міську клінічну лікарню.
Маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який на сьогодні перший день вийшов після інтернатури.
Через обстріл пошкоджені хірургічне і отоларингологічне відділення, зруйнована операційна. За словами директорки обласного департаменту здоров'я, з людьми, які були під час обстрілу у лікарні, працювали психологи із кризового центру. А це вже інший мікрорайон Херсона. Під обстрілом він був тридцять першого липня. Снаряд влучив між житловими будинками і ринком. У цій п'ятиповерхівці жодного вцілілого вікна, розказує Євгенія Аркадіївна.
Вот мои окна повылетали. На четвертом этаже там пленка была забита, там все вылетело. Вот балконные стекла у людей.
Бите скло розкидане по всьому подвір'ї, поруч гілки з дерев та кущів, зламаних уламками. Місцеві жителі фіксують пошкодження і починають прибирати. Валентина живе на сусідній вулиці. Говорить, відчула вибухову хвилю.
Тут прямо как какая-то волна. Вот я вот живу здесь на третьем этаже, мы временно, потому что мы подтоплены. И мы увидели вот этот вспых, все, а волна прямо вот с балкона приш- пришла в комнату. Было очень страшно, ребята, было очень страшно. И потом второй раз. Их же два было прилета.
Минулої доби Херсонська міська територіальна громада була під масованим обстрілом. Як повідомляє обласна військова адміністрація, загинули троє людей і сімнадцятеро поранені.
двадцять людей вчора постраждали внаслідок російської агресії, обстрілів, троє з них загинуло, це один із них комунальник. Обстрілювали це середмістя Херсону і мікрорайон Корабел. Отримали поранення комунальники, волонтери, і просто люди, і дівчина, дівчинка шістнадцяти років.
Також серед загиблих минулої доби ще одна жінка з Бериславського району. Там же отримав поранення чоловік, розповів Толоконніков. Цей район російська армія продовжує обстрілювати з авіації та танків. Зафіксовані руйнування на території приватного підприємства, житлових будинків і господарчих споруд. Сьогодні, за інформацією керівника районної військової адміністрації Володимира Літвінова, біля села Чкалове Великоолександрівської територіальної громади поранення під час польових робіт отримав чоловік. Він трактором наїхав на російську міну. Нині чоловік у лікарні. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон. Ганна, жителька Зимівника. Жінка розповідає, втратила тринадцять кіз. Тварини потонули під час повені, спричиненої підривом російськими військовими Каховської ГЕС.
Пол дванадцятого ночі ми козляток закинули на терасу, ну, балкон. З сином просиділи до чотирьох утра. А воно прибуває, прибуває. А потім, як написали п'ять-шість метрів, чотири утра сонце трошки, роз, як кажуть, розцвіло. Прихожу сюди, а у мене вже кози на колесах стоять, вже по пояс води.
Домівка Руслана також опинилась під водою. Зараз чоловік разом із чотирма дітьми та дружиною живе у Миколаєві.
Будинок вообще сімнадцятого года постройки, тут все почти нове було. Ми тут мешкали два роки як, і оце два роки ремонту, навіть ще не було два роки. Меблі, речі, все то, то ж.
І це все винесли, так?
Все викинули, ми бачимо, нічого, одні стіни остались.
Це що, тут вода була?
Да, по колено тут внутри было.
Хрень. Охренеть, вы, вы не буду.
Стяжки упали, грунт, видите, просел, была плитка тут, стяжки провалились.
Я думав, тут как-то оно на, на холмике.
Да, ну да, я так тоже думал, что не зайдет.
Ну, а стіни, стіни, стіни цілі, да?
Вон по стенам, смотрите, сколько воды было.
Щоб отримати побутову техніку замість втраченої, Руслан, говорить, подавав електронну заяву. Державних виплат за пошкоджене майно поки не отримав.
Обіцяють максимум двісті тисяч. Це, а там як комісія вирішить. двісті тисяч – це капля в морі тут. Ну, взагалі.
Побутову техніку жителям селища Зимівник привезли волонтери організації, заснованої естонцями, розказав її представник Микита Цилюрик.
Коли сталася ця халепа з дамбою, ми кинули клич, і ми просто не знали, скільки ми назбираємо, і ми назбирали досить багато грошей, десь, я думаю, півтора-два мільйона. І ми спочатку той перший мільйон <laughs> витратили на лодки, на мотори, а трошки вирішили затримати гроші на потім. І ми розуміли, що, знаєте, потім хайп пройде, і треба буде все одно допомагати, а у нас якраз будуть якісь гроші. Все, я вас поняв. Далі можете не показувати.
Даш мені води? Так, там все ще плаває, можете подивитися. Все бачите.
Цю меблю вон викинули, тому що вона вся розсохлася, роз'їхалася, щоб не попадала на голову. Демонтували повністю весь ламінат, плитку, бо в хаті три дня стояла вода повністю по батареї. У людей четверо діточок є, а як є четверо діточок, то ми одна велика сім'я і друг другому ви повинні допомагати в таку скрутну хвилину.
Сьогодні волонтери допомогли десятьом родинам, які живуть у Корабельному районі міста Херсон та в селищі Зимівник. У кожному наборі холодильник, мікрохвильовка, плита та чайник, розказав Микита Цилюрик. За словами працівника міської військової адміністрації Сергія Малашича, допомогу першочергово отримають багатодітні родини, маломобільні люди та родини, які опинились у скрутних життєвих обставинах. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина. Учасники дитячих майстер-класів у Херсонському артхабі роблять аплікацію.
Що ми з вами будемо сьогодні робити? Нам треба, ми вже працювали з горохом, природний матеріал і гречка в нас сьогодні. І ми з вами, дивіться, будемо викладати, будемо викладати пелюсточки соняха, будемо горохом, він у нас жовтенький.
Десятирічна Даша говорить, відвідує заняття постійно.
Мені дуже тут подобається, і ми тут потім із, із бісеру там клеїмо щось.
Ну, звісно, після вузликів треба йти. Тільки вузлики треба робити не просто у повітрі, а навколо тієї.
Одинадцятирічна Поліна розповідає, на майстер-клас її привела мама.
Ми буваємо, робимо з папіру та бісер кожен день по-разному.
Потім пройдеш, ну, тут спільну бісеринку, тільки після цього знову кожним кінчиком. Держи синьої бісеринки цю жовту-гарячу, цим кінчиком сюди, жовту-гарячу.
Я вроді би чотири-п'ять разів тут була. Кожну неділю по два, два рази.
Євгенія Крючкова – мама восьмирічної Ярослави. Жінка бере участь у заняттях разом із донькою.
Дуже важливо, тому що у дітей дуже психіка зараз така, і спілкування дуже їм допомагає.
Порівняй уважно. Робимо оцю частину. І отут ми, може, поставимо бісеринок чорненьких більше, аніж ставили тут трішки. Може, з цього боку поставимо п'ять, може, і з цього.
Зоя Жменько в артхабі займається із дітьми. До повномасштабного вторгнення, розповідає, керувала іншим гуртком «Сувенірна майстерня» у Палаці дитячої та юнацької творчості, який зараз не працює.
Мене запросили за... з дітьми працювати, я охоче йду. Та хіба ж перше, дивіться, яка, який вже стос понамальовано.
Головна мета майстер-класів – арттерапія для херсонських дітей.
Майстер-класи у нас проводяться для діток, вони різноманітні. Можуть бути арт-класи, це малювання красками, карандашами, олівцями, фломастерами, всім, чим тільки можна. Також є майстер-класи з вироблення якихось ігрушок, вони проходять на два рази на тиждень, а може і три, тому що третій майстер-клас у нас в Зумі, він спортивний.
Заняття для дітей безплатні. Коли матимуть достатню кількість дитячих робіт, планують створити творчу галерею. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.